Бля, й костилі.
Я свічуся, що з поганого до пострілу. Мене чекають тяжі. СТшки.
О, стапе.
Каточок.
А мені Діман заважає по маусу стріляти. Та Маус так помиляється.
А, там перед ним хтось, походу, був. Да, Маус вообще агресує, він мене світить.
М.
Добре, що арти немає. Арта б заважала б.
Ну я поки не накидаю.
Кому? На центрі?
По Маусу.
Надо цих бач щас висвітить.
М. Перший раз в житті на Е п'ять і сотого не пробив лице.
Все обвалив.
Найс, залетіло. Сі...
Але тяжко не йшов.
Сімка як піджалася жорстко. Наша. Получає.
Та ні, це якась хрінь.
Не полетіло.
Ну, броня якась всім просто.
Сімку щас уб'ють. І фугасами по сто двадцять хтось лупить. А хто фугасами сімку лупить? Якийсь баджер?
Можливо.
сто двадцять. Або якийсь вазик, навірно.
Але леопардом що собі.
Справа Маус, справа Маус і п'ятий.
Та ти розумієш, тут, блядь, Діма грає, розумієш, який, ну. Піська велика і все у нього велике. Короче, я.
Я в мене в дальнього не летить просто.
Я перестраюсь, короче, взяти П З Т, бо це жопа, бляха, попав. Мав вже мав би вмирати від мене.
Попробуй з маусом пограти.
Вони ж не підставляються.
Бля.
Мені сімка закриває маусом. Я пробив його, підставляється.
Не втикай.
Мені сімка, поняв, заважає. Надо е, пушить їм оцю сторону, вони не розуміють.
Ой, блядство.
Ну от, дайте інфу на цих типів.
А в нас фош на фугасах, як вам таке?
Ну, генії. Що ти хочеш з них? Генії вони такі. Ну, подсвітіть цих типів уже, дайте світ мені.
Бат стоїть, не може чекнуть. Маус. Ти де, ти де десь ма- наш маус? Рікошет бата.
Блять!
Поняв? От так от. Чат. Сказав. Ти не проб'єш.
Що з їхнього одного мауса не видно. Він смахався. А ні, тут. О, Б. Я дебіл.
Ну що, підсосав?
Альфа не прокнула. триста вісімдесят п'ять при альфі чотириста двадцять. І фрага добиття, а його взяли і вбили. Так от потужно. А я п'ята там видно?
Даю, даю.
Е, питання, чи мені стоїть викатувати, чи він в рельєфі для мене буде.
Ні, для тебе, для тебе, для тебе в рельєфі буде.
Мій для тебе в рельєфі буде. Угу.
А там нема цих типів отут? Немає, походу.
Як казав мій дід, залетіли у полі без драбини.
Е, я сотки закинув у планочку. З вертухи. Леопард обхитрив.
До речі, я отут викачуюсь, я навіть не свічуся. Тобто у них манта десь, мені здається, десь дуже щось
А, я йому ноги зламав.
О, це чесно, альфа п'ятсот дев'ять.
смахалось.
Ще баджер у полі.
Святі сусли!
А тут танк. Вазик, скоріш за все, їде вперед.
Блядь. Та не летить ніхуя. Тобто Т тринадцять там стоїть, курва, вже задовбав. А, срібло їбуче.
А мені баджера хтось би чекнув. Я світляк тут, а я п'ятого свічу. Баджер, походу, откатив. О, сто тринадцятий кущовий. Кущовий сто тринадцятий.
Получається, вони отут стоять. Лівіше, правіше метки.
Угу.
Ну, я, наверное, откатується назад. Пробувати за, може блайндить.
У нас манта проїхати не може, там є п'ятий і контрич.
Ну, нормально, нормально. Довгий бій ми встигаємо настрелювати. Вже три вісімсот є.
Nice. Це я його розпідсвітив, а не монта. Боже, може вона почне вже світити?
Бля, у мене, у мене, у мене три підколи залишились і чотири фугаси.
Хорош. <laughs>
Манту вбити.
сто тринадцятий. Так, хорош.
Дав тику.
Все, я тепер вперед трохи проїжджаю.
Наша монта чекає.
Ти можеш фугасом пробити бачата в теорії і леопарда.
Ну, це треба до них ще доїхати.
Гіро там сидить, коротше, він. Да.
Ну, типи отут в кущах стоять, у цих полках.
Угу.
Ну, манта зараз підсвітить, думаю. Якщо не здохне, звісно.
Дерево впало.
Є, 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 дерево падає.
А хто мене світить? Маус чи що?
Да.
Можливо.
Поняв, да. О, Л К.
Тебе ж люк.
А, єбать, тайп.
А я не пробиваю.
Та ти знущаєшся, чесно.
Чи я перейшов на ББшки? Боже ж, за бред. Звичайно, на ББшки перейшов. Нічого не пробиваю його борт. В люк.
Нюхай бебру.
двадцять перший пік. Вазик. А, я п'ять в люк пробив та й п'ять хеві.
Отак і розпишись.
Що? Открут? А третій раз?
У мене так само в лючок йому залетів.
Три рази в люк.
Да, ну на.
А, а, а так може бути?
Хазяїн любиш кататись, котись на.
А це законно? Поїхав я в маус.
Ну, мені тільки раз повезло. Наче тобі Wargaming жорстче підкручує, бо ти донатір жорсткий. <laughs>
Є контакт. Та ви вже заманали.
Ну, були б у мене снаряди, це б було десять ка.
Я фул хп, я просто вже. Стану, хай стріляють по мені.
Вийди звідти.
п'ять дев'ятсот. На рекорд іде? Так. А, нема вже хп. Скільки сьогодні ми максимум настрелювали? шість ка?
Ну, у мене рекорд. Я кажу, були б снаряди, залітало б в мене все по маусах, це була б десятка і більше. У мене дев'ять сімсот.
А, а, окей. Я думав, тебе там менше. Ми так там <clears throat> нормально стояли в полі.
Тупо по маусам не залітало.
Мене в кінці почалося попадати нормально. Ну, цей бій рекорд, типа, я так розумію, що ми ставимо сьогодні за всі бої. Правильно?
Та, на мене не надійтесь. <laughs>
шість двісті.
Да, ви вообще жорсткі, да.
Ну це рекордний бій, походу.
А дру... дру... друга ступінь, кста.
Ну, з кущів стріляв.
<laughs> Мем.
У мене теж ще друга ступінь, до речі.